А нею треба зайнятися, бо воно в Ківерцях. Я пропоную до тих 300 тисяч, що виділила область, додати ще 306 тисяч наших, з тим, щоб в нас вже було хоча б закриті два куска згідно цих проєктно-кошторисних, був закритий Дубок тунель і було закрите повністю газове Свободи.
Угу.
Якщо нам держава ще в цьому році допоможе і дасть оці кошти, то ми, в принципі, вже і третій цей кусок закриємо повністю. Бо якщо ці кошти поступлять, а в нас тільки тут буде зроблено на 300 тисяч, то у нас виходить розрив, бо ми вже їх не можемо сюди дати.
Ну я, да.
Ви зрозуміли ці всі логіки.
Я зрозуміла, да.
І там чітко писано.
Ну, опять же, район не може допомогти, це ж теж це ж вулиці.
Ми до району звернулися. Ми до району звернулися, на жаль, що поки розгляду нашої цієї немає.
Ми даємо 330, якби ще район дав 300 і область 300, от і по факту зробили би, бо це ж теж вулиці, по якій
Да, і
Дивіться, Володимир Михайлович, ви пойміть правильно.
їздять всі. Я розумію, я просто.
Те, що знаходиться в Ківерцях, це є проблеми в першу чергу самих Ківерець. Ми стараємося, ми подали, нам було обіцяно повністю суму. Ну, що ти зробиш, якщо дали тільки половину? Зараз, ще раз кажу, звернулися ми в районну раду. Сам голова районної ради працює особисто і подав запит на Констанкевич за оцей третій кусок. Що вже все було довершено і все нормально, вибачте за вислів, плясало, значить, нам треба так само піднатужитися. От і все. Я більше вам нічого не скажу. Може він допомогти чи не може, побачить сесія районної ради. Якщо вони і добавлять, то ми однозначно вже будемо націлюватися на ту третю частину. Якщо добавлять. То пропонується такий варіант, бо в нас тут було попередньо в пункті 8 300 тисяч, додати 306 тисяч і загальна сума 606 тисяч. Ну, бо там 605 з копійками, що вже ділити ті копійки, що була сума 606 тисяч. От і все. Проекти замовлені, експертиза пройдена, декларація зараз заповнюється, хоча там відбулися зміни і зараз ми не можемо почати будь-яку роботу, бо просто стоїть реєстр. Ми вже готові були давно почати роботи по вулиці Дорошенка, воно стоїть, бо реєстр не йде. Давно були готові почати вже по освітленню від Дубка, але просто стоїть реєстр. От вся відповідь. Стоїть реєстр. І вже, ну не знаю, сьогодні-завтра от наша Людмила Ігорівна поїде в ЦНАП, ми все одно будемо пробувати здавати декларації, щоб отримати дозвіл на початок будівельних робіт. Не можемо дати авансу на закупівлю матеріалів, бо даєш гроші на аванс, получається дебіторська, в нас перед нами дебіторська, фірмі кредиторська заборгованість, бо вона не може дати актів виконаних робіт, а не може дати актів виконаних робіт, бо нема декларації на початок будівельних робіт.
робіть. Ну,
От.
це одне, це друге.
Не знаю, ну я думаю, не знаю, моя позиція просто кажу, ми вже говоримо скільки за ті тротуари, щоб такі кошти все-таки в першу чергу на тротуари ті центральні вулиці робити. Можливо, зробити там освітлення на тих 330, бо ми вже їх передбачили, а тут може зачекати, поки районна рада дасть відповідь, і може тоді ми будемо за це, ну, не знаю, як пропозиція.
Людям ходити, да.
Ну добре, районна рада дасть негативну чи позитивну відповідь. Дивіться, я не буду вас переконувати.
Що позитивно ми. Ні, то я просто як пропозицію говорю, бо кажу, ну ми 300 тисяч туди, там 300 туди, і тротуари в нас як не було, так і немає.
Да.
Просто я через те.
Воно навіть отут іти, тут, да.
Я просто через те, я не то, що я тільки за робити і те, і те, і те.
Ну,
Да, аби були кошти.
ви пойміть правильно, що ми повинні займатися різноплановими цими. Якщо ви там, я теж готовий би був давати суто на дороги, суто на тротуари, бо це показник, бо це всі люблять, бо це все
Ні, то це місто,
Бачать, це все
класно.
це місто.
бачать роботу, да.
Але повірте, коли неодноразово йдуть звернення з тих вулиць, де немає там нічого, а вони хоча б просять світла, то вже треба зважати.
Це траса.
Ні, ну, наприклад, якщо від Дубка брати до тунеля, то там взагалі немає житлових цих, то там просто, ну,
Ну, то траса, да. Жити будинки.
Ну да, але там траса і великий потік, і все-таки гужовий транспорт, пішоходи і так далі.
автомобілі їздять.
Там люди через ліс, ви ж знаєте ту зупинку, там зупиняються і направо,
Ну.
Мене побили, от.
йдуть, наверх людей, там взагалі темно.
Ну, да.
Мене побили.
Темно?
Але побили якраз на світлі.
Ну,
Я за тунелем пішла, зайшла, і світло якраз було, мене тоді побили там, <laughs> я добігла до цього.
Я ж говорю, да, тут воно.
я вам свою, дивіться, ми нам, ви,
Мене побили.
Я кажу, я за все, але кажу, просто щоб ми якби.
Я йшла 103 автобуса.
103 автобус.
Да. 103 автобуса йшла.
На сесію.
Що по цьому, які ще пропозиції?
Ну що, так само, мабуть, то хай виноситься на сесію, да.
І ще хотів би два слова по садіку третьому, по другому, по третьому садіку сказати, тому що ми тут теж будемо додавати кошти. Значить, це вже програма соціально-економічного розвитку, там вона буде розглянута на інших комісіях, буде йти по освітянській комісії, але хочу по третьому садіку.
То давайте, перепрошую, проголосуйте за
Ага, будь ласка.
Да.
це рішення.
Хто за дане рішення, щоб винести на сесію? Одноголосно.
Дякую. І частково я просто хотів би вас ввести, щоб ми проголосували цей пункт по третьому садочку, тому що воно стосується житлово-комунальної сфери. Значить, дивіться, поступила доволі серйозна заявка від третього садочку на проведення слідуючих робіт. Значить, поточний ремонт інженерних мереж підвалу 50 тисяч. Це заміна каналізаційних труб і заміна водостічних труб. Там дійсно робиться повний жах. Ми запрошували двох спеціалістів. Значить, попередній кошторис на ці роботи в межах 50 тисяч гривень. Це заміна труб, це самі роботи, забрання там металічних труб на пластмасові труби. Значить, звернулися до нас і батьки, і адміністрація закладу зробити поточний ремонт інженерних мереж у двох групах. Це група «Світлячок» і група «Ромашка».
Це мається на увазі сантехнічні кімнати. Це унітази, це труби, це каналізація, яка ще з чугунних страшних труб, яка тече.
Ой, ну.
І це там частково такі поточні роботи, пов'язані з заміною плитки, там дверей, те, що входить в дефектний акт. Значить, по групі «Світлячок» у нас є кошторис майже 30, там 34 900, 35 тисяч, і по групі «Ромашка» 27 тисяч. Звернулася група «Рукавичка». Меблі там в жахливому стані. Це маються на увазі меблі, дітки, оці шкафчики для перевдягання. Значить, попередньо так само зробили кошторис, там 22 тисячі 600, але ми передбачаємо круглу суму 23 тисячі. І звернулися ще батьки і адміністрація закладу групи «Калинка» на поточний ремонт в цій групі, просили 10 тисяч гривень. То, по суті, ці всі кошти ми виділяємо з перевиконання і хотіли, щоб ви підтримали, скажімо так, цей момент. Плюс, хочу ще зупинитися, вже якраз зацепили третій садочок і той мікрорайон, який там є. Ви знаєте, що там неодноразово поступали скарги по забезпеченню, якісному забезпеченню 4, 5, 3, 4, 5 поверхів. Десь у березні місяці спеціалістами Волиньпроект було обстежено ці всі будинки на предмет встановлення насосних станцій для подачі води на вищі поверхи. Значить, було обстежено всі будинки.
Бо магма поставити.
Значить, займалася якраз була Ольга Володимирівна, був Петро Кочетов тоді в цих будинках. Значить, їм що треба було? Їм треба було місце для встановлення насосної станції, вони дивилися мережі і доступ до освітлення. Значить, загальна сума, ну це буде по кожному будинку окремо, тако, квартальна 1, квартальна 3, квартальна 2В, Некрасова 35 і Некрасова 24, 24А. Весь район.
Тобто весь мікрорайон.
Да, загальна сума, яка випливає з проектно-кошторисної документації, 85 тисяч. Значить, дивіться, їхня яка позиція? Ну, якщо брати будинок там Ковпака, там, ну, кажу по цьому, квартальна 1, квартальна 3, це відносно невеликі будинки, це сума буде 12 тисяч, це суто на проектну тільки кошторисну роботу.
Ну. Да.
А вже якщо брати будинок там Некрасова 24А, чи 35, чи 2В, там великі будинки, значить сума десь буде 15 тисяч гривень.
Да.
Ну, от ми просто, щоб не розписувати, бо розумієте, як розпишеш зараз 12, там не буде хватати там 300 гривень, умовно кажучи, чи чогось там перекидати. Ми в цілому пишемо загальну суму, а потім вже з цієї загальної суми там по переліку будинків будемо забирати ту суму, яку вони будуть врахувати на свою роботу. Це загальна сума 85 тисяч гривень.
Ну, це тільки на проект.
Це тільки на проекти, так.
Це без насосів, це тільки
Да.
Без насосів.
проект.
Ну і плюс, ще ми не побачимо, як ми усилимо, але пам'ятаєте, на початку року ми давали там от на третій садочок тоді 130 тисяч на вікна двері.
Точно.
І на другий садочок ми давали тоді 100 тисяч.
100 тисяч.
І було так само побажання, ваше побажання депутата Філіпчук, інших депутатів, що якщо можна дотягнути суму до 190 тисяч, ну, 199 без проведення тендеру, ще додати, щоб ще ті заклади могли далі в цьому році продовжувати вікна, двері там, де, ну, їм край. То ми тоді ще пропонуємо на третій садочок, ще ми можемо додати 69 тисяч, того, що там попередня сума була 130, 199.
Угу, ясно.
І на другий садочок додати 99 тисяч, в них попередня сума була 100, з тим, щоб зробити знову ж таки придбання і встановлення.
Що вікна далі продовжити? Угу. Садок.
Значить, попередньо там вже завідуюча друга подала свої пропозиції, третя так само в процесі, але, ну, за ці суми вони не вийдуть.
Ну, там, наприклад, це в третьому, знаю, там оце в Калинці, там частково вікна поміняли з тих 130, що було.
Все.
Там в групі поміняли, наприклад, а цих там є, що.
Якщо треба, да, якщо треба доробити, хай вже дороблять те, що воно було завершено.
Да, тобто, ну, пропозиція доробити ті групи вже, де, наприклад, почали, можливо, бо, ну, робити одне старе, одне нове теж не це.
Нема питань. Ми так само націлювали завідуючих. Значить, де вже почали, вже доробіть.
Да.
А вже на слідуючий рік так само при формуванні бюджету будемо знову ж таки виділяти певну суму, дороблювати далі з тим, що ми питання вікон, дверей позакривали і це.
Слідуючий.
Дивіться, ще там теж, я знаю, там бо усно зверталися люди, що в посадочках, ну, безпосередньо в третьому постілі дитячі. Скажімо так, не в найкращому стані, і вони їх там, може, так само десь буде якось
Поки. Ну, значить, дивіться, мусить бути офіційна заява тоді на нас, але дивіться, ще одне.
передбачати.
Ми збирали завідуючих. Просто яка ситуація? От група рішила, група напряму до нас звертається. Кажу, шановні батьки, ви пойміть, є адміністрація закладу. От ви рішили, що да, в вашій групі це все край. Але якщо дійсно треба поміняти повністю каналізацію чи зробити якісь кардинальні речі, от звернулося, знаєте, чого почалося? Звернулося, я не пам'ятаю, яка це група, чи Світлячок, чи Ромашка. Типа, все, нам треба сам. Да, їм треба робити.
Ромашка.
Але коли вже визвали спеціалістів, і коли він приїхав, каже, люди добрі, вам треба міняти повністю всі стояки по приміщенню, вам треба повністю міняти підвал, бо якщо ви зараз зробите отут, то воно все буде
В одній групи.
Воно тече все одно.
текти все туди.
Одна група нічого не дає. Треба міняти.
Значить, вже тоді визвали спеців, обстежили все, і тоді вже з 15 тисяч стало 35, з 12 тисяч 27, і вже появився підвал, бо його дійсно треба зробити, ну і так далі.
І тоді проблеми
Але ж теж ми ж прекрасно
Да.
постілі відходять на якісь там задній план.
знаємо, звідки взагалі оці всі починання починаються. Бо проводяться збори для батьків і...
Ні. Але ми вказували, значить, працюйте на крок наперед, значить, не треба, получається шатання свого роду. Є адміністрація, яка повинна кумулювати ці всі проблемні речі, вже визначатися з батьківським комітетом і подавати нам.
Погоджуюсь. 100%.
А ми тоді бачимо, да, з цього ми можемо усилити на 100 тисяч чи на 150 тисяч.
Погоджуюсь. Це і це.
Бо просто тако, то ті прийшли, тім дай, то ті прийшли, тім дай.
Да.
І не знаєш, знаєте, тако розпорошуєшся. Тут все вже врахували, от є сума 112 тисяч. Все. Даємо.
І зробити все.
От такі пропозиції. Значить, це пропозиції по проектах на водопостачання, це пропозиції на третій садик і пропозиції по...
Аби були гроші, ми даємо все.
Ну, потім вже ми це все акумулюємо і вже будемо дивитися по бюджету.
Ми даємо. Да. Ми за двома руками, тільки щоб були кошти.
Що, винести запропоновані зміни так, як і все, да?
Ну то виносимо, да.
Які?
Давайте. <laughs> Аби були кошти.
Ну, в принципі, ми ті питання, які попередньо з вами обговорили, вичерпані, да.
Ми не жаліємо.
Проведемо, дасть Бог, загальні збори по вулиці Деревообробників, тоді ми ще раз зберемося, бо нам однозначно треба буде по вулиці запропонувати на сесію проект рішення. І плюс, якщо вже виникнуть знову якісь нюанси по сесії, по тих змінах ще раз.